Чи задоволені чернівчани якістю прибирання снігу?
По місту очень брудні тротуари. Дороги как дороги, они растаяли, а тут брудно везде. У нас в центрі майже не почищено. Вот я живу біля університету, там майже не почищено.
Дуже слизько, йдеш отак обережненько, щоб не посковзнутися, не впасти. Звичайно, ні. Під ногами мокро, це жахіття. Але от мій відрізок роботи з Соборної площі до Театральної, це треба йти дуже обережно, дуже обережно. І мокро, і не посипано, і сніг не почищений. Багато зауважень.
Бачите, що незадоволений, то хто задоволений, хто снігу повно. Ну, желательно було краще. Не прокидано, от сніг, от бачите, дорога, ну тут посипано, тут можна ще йти. А так?
Якось не дуже, бо поки доходиш до факультету, навіть коли йдеш зранку на пари, то всі ноги мокрі і сидіти на парах якось не дуже виходить вже. Той самий сніг, він починає таяти, його ніхто не прибирає, і те йдеш, і воно все тако липне до ніг.
Слизько і дуже грязно, це дуже незручно. Ну, насправді я бачу досить часто, як прибирають, але результату якось не дуже видно. Сподіваюся, що вони якось більше будуть працювати і старатися, щоб було комфортніше пересуватись. Безпека людей насправді ж важлива.
Центром комфортно, а за такі окраїнне місце некомфортно.
Чому?
Бо саме місто у нас пагорби, це раз. А по-друге, зараз сонце все стікає, сніг прибирають неякісно. Навіть коло ратуші я тільки що бачив, половина дороги просто багато снігу, куча така.
Фігово, ви бачили. Дуже слизько.
Гарна робота, вважаю, але все ж таки потрібно гарне взуття, щоб пересуватися, тому що зараз багато все ж таки снігу впало та потрібно більше працівників, я вважаю, на вулиці.
Ну, зараз бачу нормально, але можливо це тому, що сонечко пригріло. А взагалом у нас, в принципі, з цим була проблема завжди. Я пам'ятаю всі роки, коли от випадав сніг, це вже все, стихійне бедствие, транспорт не їде, нічого. Ну, завжди була проблема.
Загалом там, де я ходжу, нормально прибрано, але я бачила райони, в яких і гірше. Буває слизько, але тут нормально, але є тротуари, на яких плитка, то там слизько.
Чесним, чесним. Не, ну, незадовільний поки. Ну, будемо надіятися, що буде хороший.
Ну, що не посипано, це погано. Таке я наблюдаю останнім часом, ну, як сніг випав.
Погано, звісно, що не посипали. Я живу на рощі, Там далеченько живу, там немає. Ніде не посипане, так, отак іду потихеньку.
Дуже слизько. Посипати, здається, посипають, але прочищати не особо прочищають. Дороги сьогодні краще. Вчора було дуже тяжко. Я цілий день ходжу по городі, то дуже тяжко.
Не чистять і не посипають. І дуже важко таким людям, як похилого віку, дуже важко йти. І погано бачать люди.
Вбитися можна точно. А так то все нормально. Але як де? Це Чернівці, тут сніг випав, ніхто його не чекав. <laughs> Тому це нормально.